Так, всім привіт, мої любі українці! З вами я, Емінем. І сьогодні поговоримо з вами про топ 10 танків, які вам треба прокачати у 2023 році. Або якщо вони у вас вже прокачані, то звернути на них увагу та відігравати якомога більшу кількість боїв, тому що на цих танках, на мій погляд, буде цікаво та якісно грати, тому що ви будете нагибати, отримувати задоволення від цієї гри і, відповідно, ще й навчатись грати. Зразу скажу ремарочку таку, що цей танк я складав з урахуванням того, що я його складаю для, умовно кажучи, звичайного тире чуть вище середнього гравця. Тобто в цьому топі не буде, наприклад, таких танків, як СТБ, Леопард. Це одні з найкращих танків в грі, це найкращі СТ 10 рівня, але щоб їх реалізувати, умовно кажучи, вам треба мати неабиякий скіл, тому таких машин тут не буде. Цей топ буде насичений важкими танками, які мають велике бронепробиття або великий ДПМ, які прощають вам купу помилок, на яких вам буде просто грати в першу чергу, якщо ви маєте там умовно жовто-зелений скіл. От, тому що це основна аудиторія нашої гри, це жовті та зелені гравці. Всім, кстати, дякую, пацани, хто підписувався на канал, хто ставив лайки. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже потрібно для просування україномовного контенту. Дякую ще раз. І переходимо вже до топу. І так, відкриваємо наш топ танчиків. Tortoise. Це один з найкращих танків 9 рівня, по сумістительству один з найкращих танків в грі. Це важкий танк 9 рівня. Так, я розумію, що це, ну, на бумазі ПТСАУ, але це смішно, тому що це по факту важкий, важкий танк без башні, який має, умовно кажучи, купу броні, купу ХП, величезний ДПМ в 4353, це один з рекордних ДПМів в грі. Відповідно, давайте пройдемося по обладнанню. Я ставлю на Tortoise, основна збірка в мене турбіна, закалка, досилач і інструкція на турбіну. В другому слоті в мене все те саме, тільки є вентиляція. Це, ну, умовно кажучи, коли вас кинуло в топ проти танків 7-8 рівня, то вам умовно закалки не треба, тому що ХП і так дуже багато. По польовій модернізації давайте швиденько покажу, просто якщо вона в мене прокачана, то дивимося і запам'ятовуємо. От, і давайте поговоримо, як на ній же грати. Tortoise — це по факту класичний важкий танк. Єдине, що він не дуже любить позиціоночки, тому що в позиціоночках йому вицелюють лючочки, його пробивають танчики, тому вам треба нав'язувати саме продавлення направлень. Як ви бачите, я відкатав на ньому 144 бої з вінрейтом 76 та середнім демеджем в 4000. Вам обов'язково треба на цьому танку багато ініціювати, саме продавлювати фланги за рахунок ХП, за рахунок ДПМ. Основний принцип гри на цій машині, щоб ви отримали одну, дали дві або три пайки в розмін.
Отак. І я ж кажу, ініціюємо, не стоїмо на базі, максимально агресивно, підтягуємо за собою союзників і пропушуємо фланг. Ідемо далі. Дев'яте місце умовного нашого топу це іс 4, важкий танк 10 рівня Радянського Союзу, один з моїх найперших топів, тому тут може там середній damage не дуже релевантний. Я на ньому не так багато, на жаль, катав от саме зараз, але тим не менше, танчик дуже прикольний, дуже цікавий. Значить, основна його фішка — це його броня. Він дуже багато прощає помилок через те, що броня в нього не тільки у лобі корпуса, але й в бортах, і навіть в кормі. В кормі тут 100 мм, в кормі башні 170, тобто в корму вас можуть не пробивати якісь там танки 8 рівня, там СТ або ТТ, або ЛТ, якщо ви там довертаєте корпус. Ну, і розраховувати на це, естественно, не стоїть, але не удивляйтесь, коли у вас, умовно кажучи, якийсь ЛТ 4Т2 не буде пробивати в корму, і в цьому немає нічого такого. Ну, борта діда — це просто легенда, тут запредельна броня в 160 мм, яка ще й там під кутами, ну, в общем, фальш-борта, ви все це розумієте. Значить, по обладнанню давайте швиденько пройдемося на цей танк, абсолютно дефолт, ви ставите закалку, ой, ви ставите досилач, ви ставите закалку, ви ставите стабілізатор. Це основне обладнання на цю машинку, де тут стабілізатор, господи. От, ви ставите стабілізатор. Це, в принципі, абсолютний класік для сверхтяжу. Тут багато ХП, непогана стабілізація, непоганий ДПМ, непогане бронепробиття на кумулятивах та нормальне бронепробиття на бронебійних снарядах. От, на іс 4 що ми робимо? А так само, не так само, а нав'язуємо позиціоночку від борта або від башні, тому що у вас є і башня дуже, дуже крута, і стараємося розминати противника нашими дуже крутими кумулятивами з пробиттям 340 та середнім демеджем 440. От, все, що вам треба знати, дід простий як двері, нічого абсолютно не потребує, ну, не потребує майже ніякого скіла, граємо просто ну, від ХП, від броні і отримуємо задоволення. І так, далі в нас іде топ-8, получається, танків нашого списку, об'єкт 268-4, також це важкий танк 10 рівня СССР, СРСР, одна з найкращих, ну, скажімо так, ПТСАУ, да, в грі, це смішно, що це ж не ПТСАУ, очевидно. Це так само, як tortoise, важкий танк без башні, який має просто шикарну броню, шикарний альфа-страйк, шикарну гармату. Опять же таки, на цьому танку, якщо на іс 4 ми любимо позиціоночки, то на 268-4 ми так само, як на tortoise, давимо направлення, продавлюємо їх. Позиціоночки не стоїмо, тому що позиціоночки нам вицілюють лючочки, нам вицілюють НЛД. Вам треба старатись так, щоб ви, умовно кажучи, постійно було в русі, тобто там катались взад-вперед, або там крутили корпусом вліво-вправо, для того, щоб вас було важче пробити. А ну, ваша гармата дозволяє вам абсолютно все, тому що у вас тут є просто, ну, запредельне бронепробиття в 360 одиниць кумулятивним снарядом з середнім уроном 650, бронебійний снаряд тут також пробиває 293 мм, це також дуже добре.
По обладнанню, дивіться, тут <clears throat> єдине, що вмісто УМП я би поставив закалочку в основний слот. По польовій модернізації вона в мене, по-моєму, не прокачана, але тут би я поставив би поліпшене шасі, і тут би поставив плюс 2 до огляду. Все іншу польову модернізацію я б не качав би, ну, в смислі, не ставив би. Плюс 2 до огляду. Чому? Тому що ми граємо як важкий танк, тобто ми постійно на передовій, нам ця маскировка не треба, хоча в нас вона і так доволі непогана. От, 268\4, ПТ ОМОН, всі ви про неї, я думаю, знаєте, Aggressive Place, і буде вам щастя. Далі, сьоме місце нашого топу, це важкий танк Німеччини 10 рівня, так, де в нас Німеччина, Е100. Один з найстаріших танків гри, також один з моїх перших топів. Крута машинка. Як ви бачите, також я там ще давним-давно, колись ще був там, умовно кажучи, середнім гравцем, взяв на ній три відмітки, колись багато на ньому грав. Значить, що цей танк представляє із себе зараз? Це супертяж, який має купу ХП, доволі непогану броню, особливо що стосується ВЛД та башти. Башту вам обов'язково треба передовертати десь от під таким кутом, якщо на вас противник, ну, дивиться спереду отак, то ви просто довертаєте отако танчик, і вас і в лоб башні, умовно кажучи, важко пробити, в борт башні ви не беретесь. Єдине, що пам'ятаєте про цю планочку, вона пробивається, тому там старайтесь закривати її гарматою, там піднімати вліво-вправо гармату для того, щоб закривати супротивнику простріл. От, Е100 має дві гармати, це його особливість. Він грається як на цій, так і на цій, але я б грав би з умовно, ну, з топовою гарматою, тобто оцією, яка на 750. Чому? Тому що від альфи завжди грати простіше, особливо простому гравцю. 750 альфи, доволі непогане пробиття як на ББшці 246, так і особливо на кумулятиві 334. Так, там точність і час зведення не дуже добрий, але при цьому там є кумулятивні снаряди, які є доволі непоганими, які вам дозволяють просто тупо грати в розмір. Тобто ви приїхали на позицію проти умовного, наприклад, суперконя або vz 55, вийшли, протанкували один-два снаряди через борт, через башту і ввалили йому на 750 кумулятивом в лице, закатились назад і чекаємо перезарядки, повторюємо так далі. По обладнанню закалка, ну, на цій гарматі можна ставити отакий набор обладнання, тому що тут гарна стабілізація. На тій гарматі все так само, тільки крім замість вентиляції ставите стабілізатор. По екіпажу ви бачили, по польовій модернізації давайте пройдемося. Якщо б я її викачав так, то я поставив би всюдихідне шасі. Тут поставив би до звукоізоляцію, тому що ми на важкий танк і по нам буде працювати арта. Тут я ну, як правило, не ставлю нічого. От. <clears throat> Тому отак. Е100, must have, класний танчик. Опять же таки, прощає купу помилок за рахунок броні, має величезну кількість ХП, все прикольно. От. Ідемо далі. Топ-6 нашого списку. Також цікавий американський танк 9 рівня Т-30. Ви скажете також, що це ПТ-САУ, я вам скажу, це важкий танк. Так, в нього недостатньо броні для важкого танку, але тим не менше, це не уміляє його достоинств, тому що дубіна в 155 мм на 9 рівні, яка пробиває 276, а на підкаліберних снарядах 320 мм з середнім уроном 750, та має, як для ПТ-САУ, я підкреслюю, ой, як для важкого танку, непогана стабілізація зведення. Тут, в принципі, стабілізація зведення дуже схожа з Е100. От, це прям дуже круто, дуже класно. Плюс це танк 9 рівня, в якого шикарний баланс, набагато краще, ніж десяток, дуже комфортно грати. Опять же таки, по обладнанню, що ми тут ставимо? Ми ставимо закалочку, ми ставимо досилач, ми ставимо вентиляцію, або замість вентиляції ви можете поставити турбіну. От, по польовій модернізації давайте швиденько пройдемося. Тут, опять же таки, плюс 30 до міцності шасі ставимо. Тут плюс 2 до огляду, тому що, опять же таки, ми граємо як важкий танк від башти постійно, нав'язуємо геймплей. Тут у нас нічого, ну і тут нічого. От, що по Т-30? Значить, дивіться, основна гра на Т-30 — це приїхали, стали від башти і просто граємо в розмін. Башта вас дозволяє, в принципі, доволі непогано танкувати. Так, вона не супер імбова, але при тому вас можуть пробивати і в кришу, і в маску навіть, якщо противник грає на голді. Але при цьому не забувайте про те, що навіть, умовно кажучи, якщо ви від когось отримали, то вам банально вигідно грати в розмін, як і на умовному Е100. Тобто у вас закалочка, під закалочкою у вас буде 1000, там десь 750-1800 хп там з польовою модернізацією. <clears throat> Ви виходите, отримаєте шот на 400, даєте на 750, за рахунок пробиття, за рахунок Альфа Страйк, просто граєте в розмін, доволі все просто, непогано і так далі. Тобто Т-30 шикарний танчик, який я всім рекомендую. Повірте мені, от я на ньому також відкатав 51 бій з середнім уроном 3400. Класна машинка, все з нею окей. І так, ідемо далі. Получається, топ-5 <laughs> відкриває в нас радянський важкий танк 9 рівня іс 3 варіант 2. Найкраща двохстволка в грі, як на мене, тому що це танчик, який має ну, всі фішки двохстволки, тобто фактично це барабан, який має дозарядку, а також у вас є можливість там залпанути Так би мовити, дати double penetration по супротивнику і заставити його дуже сильно сумувати. От, по іс 3 варіант 2, що вам треба знати по грі на ньому? Так, екіпаж тут хоч і за 4-го, але перки тут підходять. Значить, башта у вас доволі крепка, тут десь по 290 мм, ну, в скосах далі вже там запредельна броня, лючків тут майже немає. Оцей лючок, він, звісно, пробивається, але давайте будемо відверті, в нього дуже-дуже-дуже важко попасти, якщо ви будете хоч трошки їздити вперед-назад і прикривати його гарматами, то, повірте мені, пробити вас в башту дуже-дуже важко. Єдине, що якщо супротивник грає на голді, так він буде шити сюди, але в принципі це не така вже й велика проблема. Якщо ви просто таке бачите, то ви, умовно кажучи, не граєте проти цього суперника, або ж ждете, коли він відкидається, і граєте проти іншого супротивника. ІС 3 варіант 2 дозволяє вам робити абсолютно все на полі бою, тому що в нього непогана динаміка. Вона тут 38-15. Ви по обладнанню, що тут обов'язково треба поставити, це закалка, це турбіна, це стабілізатор. Класичний набор, 42 км на годину за рахунок турбіни ви набираєте. Ну тут я маю на увазі так, навіть 43 там буде, якщо турбіна буде в слоті, так. Тобто ви маєте при цьому велику кількість ХП, гарну рухливість і при цьому всьому ще й прям не те, що гарну, а прям імбову стабілізацію, непогане бронепробиття на всіх снарядах, велику кількість ХП. І при цьому всьому ще й для радянських танків це цікаво, УВН в мінус 8. От. Тому фактично, на мій погляд, це робить цей танк дуже імбовим, дуже цікавим, тому що ви швидкий, ви приїжджаєте на позицію одним з перших, у вас є, умовно кажучи, барабан на два снаряди, при тому з можливістю залпанути, цікава механіка, УВН мінус 8, абсолютно комфортний танчик, єдине, що не розраховувати на броню саме в корпусі. Тобто нав'язуйте перестрілку від башти або від бортів, там можна розводити супротивника обратним ромбом, та й все. В принципі, танчик класний, танчик кльовий, поїхали далі. <clears throat> Далі ми переходимо знов до 10 рівня. Тут у нас американець, <clears throat> надважкий танк, супертяж, t110e3, шикарний апарат, покажу вам свою статистику. Відкатав він 132 бої, 4000 середнього демеджу і 3 відмітки маю. Ну, також це доволі старий танк, який доволі давно в мене в ангарі вже є. От, що про т110е3 можна сказати? На мій погляд, це самий броньований танк в грі в плані лоба корпуса. Так? Єдине, що не забувайте про те, що вам треба прятати десь приблизно оцю частину НЛД.
Якщо ви встали від рубочки, то крім умовної t110e3 такої ж самої, або t110e4, або Ягі 100, вам, умовно кажучи, ніхто нічого не зробить. Так, буває таке, що залітає сюди в лючок якийсь там непонятний кумулятивний або підкаліберний снаряд від якогось там суперконя або від стежки, в якої там просто прокнуло плюс 25 до пробиття, таке буває, але тим не менше на постійній основі він вас так пробивати не буде, там може один-два рази залетить, але здебільшого від рубки вона танкує прям супер імбово, особливо якщо ви, наприклад, от спрятали НД, заїхали на якусь кочку і підіймаєте свій корпус, збільшуючи кути нахилу цього лючка. От тут у вас майже нічого не пробивається. Єдине, що тут біля маски є там для трушних, розкажу, тут десь дирочка, але ну там дирочка для кумулятивного снаряду з пробиттям 350+. Ну, майте це на увазі, але опять же таки, це взагалі, ну, не кожним пострілом буде сюди залітати, але таке буває, що можна пробити т-133 от прямо сюди біля маски. От. Все інше в Т-133 великолепно, перки екіпажу ви бачите, по <clears throat> обладнанню тут абсолютно дефолт, це закалка, турбіна і досилач. Ви ставите, катаєтесь, насолоджуєтесь, все це вам дає, умовно кажучи, ХП, мобільність. При цьому всьому у вас є сумасшедша броня, і фішка цього танку в його снарядах, а саме в бронепробиттю як бронебійним снарядом 295 Альфа 750, так особливо я хочу вам порекомендувати покатати на підкаліберних снарядах з пробиттям 375 урону. Тобто це, як на мене, найкращий снаряд грі, тому що підкаліберний снаряд, особливо це класовий бонус ПТ САУ, він не втрачає, бачите, от, ну, ви, я думаю, знаєте механіку, що підкаліберні снаряди втрачають бронепробиття з дистанцією, але це бонус ПТ САУ в тому, що, наприклад, в Е3 на дистанції в 500 метрів у вас буде бронепробиття 365. Тобто ви не боїтесь ніяких заборчиків, ніяких там екранів, ніяких гуслей, нічого не боїтесь, він швидко летить, він сумасшедше просто має бронепробиття, і ви майже не відчуваєте жодної броні в грі, пробиваєте танки в силует, і це прям дуже круто і дуже якісно. Повірте мені, Е3 прям must have. Єдине, що так само, як і для tortoise, вам важливо мати або бонову, або трофейну турбіну. Або якщо ви їх не маєте, то поставте, будь ласка, турбіну і інструкцію на турбіну. Це вам дуже допоможе, тому що танк повільний. Ідемо далі. Тут один з моїх найулюбленіших танків в грі, танк 10 рівня, легенда World of Tanks, не побоюсь цього слова. Напевно, один з перших, напевно, суперімбових танків в нашій грі. Ну, він вийшов, я не пам'ятаю, хто перший вийшов, vz 111 5А або Суперконь. Але тим не менше, <clears throat> це був перший такий прототип ОБТ в нашій грі. Фактично, машинка також супер універсальна, супер крута, яка не втрачає своєї актуальності з часом. Наприклад, vz 195А, який був суперімбою там 5 років назад, втратив свою популярність, а Суперконь все так само відчуває себе чудово.
І показує шалені результати. В мене є стрімі на каналі по цьому танчику, не так давно я брав на ньому 3 відмітки, середній damage 4300, асист 700, тобто 5000 сумочками я тут тримав. В принципі, танчик дуже і дуже ок. По обладнанню, що ми тут ставимо? Абсолютно тут прям must have, тут одне обладнання для всіх карт, це закалка, це турбіна в слот і це досилач. Чому отак? Тут абсолютно не треба стабілізатор, тому що стабілізація танка навіть без стабілізатора ідеальна, точність дуже хороша, снаряди летять дуже швидко. Єдине, що він потребує для повного розкриття підкаліберні снаряди. І не забувайте про те, що тут класні фугаси з пробиттям 120. Тобто про це не треба забувати, можна іменно сипати по кормам, по бортам картонних танків, там типу Леопарда, ТВП, ПЛТ, взагалі дуже і дуже круто. <clears throat> По польовій модернізації, я може там не сказав, то дивіться, тут ставимо плюс 7 до набраної швидкості, тут, ну, в принципі, все. Я більше от нічого не ставив. Тобто я цей танк не так давно катав, я тільки поставив оце. І все. <clears throat> Суперконь, в принципі, любить дуже позиціоночки, любить дуже продавлювати фланги, може абсолютно все, абсолютно універсал на полі бою, робіть все, що хочете, єдине, що не стійте в кустах, все. Танчик прям секс, машина, пушка-вишка. Далі йдемо до 9 рівня. Тут в нас, як на мене, стоїть найкращий танк 9 рівня в грі, по совмістительству один з найкращих танків в грі вообще. ВЗ, ТНХ Т vz 51. Не так давно був гайд по цьому танку на каналі. Я, в принципі, там все сказав. Єдине, що в цьому відео скажу, що це фактично ОБТ, основний бойовий танк, який може на полі бою виконувати абсолютно всі задачі, за рахунок чого? Рухливість 50 км на годину, тобто ви їдете умовно як СТ, маєте шалену вогневу міць за рахунок барабану на два снаряди по 440, від цього вам ще й набагато легше грати, тому що ви менше підставляєтесь, ви, умовно кажучи, почекали, підловили когось на помилці, видали два снаряди, закатились назад, чекаєте 23 секунди, повторили. Все доволі просто, за рахунок закалки маєте доволі велику кількість ХП в 2160. І за рахунок вентиляції стабілізатору компенсуєте те, що в гармати є проблеми з точністю та зведенням. Не те, щоб вони великі, вони взагалі не великі, але от я б ставив би отакий набор обладнання. Так, ви можете ще додати сюди, наприклад, якщо вас кинуло в топ проти танків 7 рівня замість закалки, отакий набор, але здебільшого я катав на цьому обладнанні, ну, на такому наборі, як ви бачите, по статистиці в мене 85 боїв, 3800 середнього, 400 асисту, 3 відмітки взяті, і я буду ще продовжувати на цьому танку катати, тому що він, як на мене, дуже цікавий і набагато краще, наприклад, за vz 55, саме через те, що це танк 9 рівня, в нього набагато кращий баланс. Ну і фіналочка, найкращий танк в грі по статистиці, по, там, умовно кажучи, планку на 3 відмітки. Танк-спойлер, який, наприклад, особисто мені не подобається, але я розумію, що звичайному гравцю цей танк прям дуже і дуже зайде. Це AMX M4 54.
Важкий танк Франції 10 рівня. <clears throat> Шикарна машина, яка абсолютно на полі бою може все. Єдине, що він дуже не любить позиціоночки, тому що в позиціоночках він починає насасувати, по-перше, в лючок, по-друге, в нього дірява маска, він пробивається, ну, голдою, естественно, от сюди, от сюди, куди я тільки показую, от сюди вже не пробивається, от сюди і от сюди. Плюс, якщо ви танкуєте бортом, ви підставляєте щочки. Тут не саме сильне НЛД, але тим не менше, що в цього танку є, то це, звісно ж, ну, якщо ми поставимо сюди турбіну, трофейну, наприклад, так, турбіну, <clears throat> то ви маєте максимальну швидкість 40 км на годину, він їх, спойлер, їде сходу, набирає без питань. Ви маєте живучість на рівні 2500 хп, тобто цього абсолютно достатньо. І ви маєте ДПМ в 3200. І точність 0,3 для гармати, яка має <laughs> альфу 560. Основний прикол цього танку в тому, що ви фактично, як і Т-30 на 9 рівні, банально граєте в розмін з танками, в яких менше альфа. Наприклад, ви приїжджаєте на позицію, ви бачите, що в них в сетапі є там умовний, наприклад, Суперконіс 4 і 7. Ви такі: оп, хорошо, мені проти цих танків грати вигідно в розмін. Якщо ви бачите, що в них там є якісь Е100 чи ВК-7201, ну тобто танки з альфою 750, ви робите все просто, ви можете навіть прийняти одну тичку, але ви зобов'язані дати дві у відповідь. Тобто цей танк дуже крутий, дуже класний. Єдине, що старайтесь робити так, щоб не те, щоб ви не стояли в позиціонках. Ні, це очевидно, що так неможливо на важкому танку не стояти в позиціонках, але в позиціонках постійно рухайтесь, намагайтесь максимально ускладнити супротивнику вицілювання ваших слабких місць, старайтесь стояти від башти, ну, і там, коли танкуєте бортом, умовно кажучи, старайтесь не підставляти оці свої, як це сказати, щочки, і можете виставляти їх отак, там, щоб, ну, знаєте, максимальний піксель там тільки був противника, щоб якщо він вас пробив, то йому просто тупо повезло, та й все. От, танчик, в принципі, грається, от ви під'їхали до кута, виставили отак от, умовно кажучи, своє ВЛД, НЛД, закрилися, так, і, ну, блін, отак покажу. Тобто отут стіна, ви байтанули противника НЛД, і він, якщо вас вистрілив в НЛД, не пробив, вийшло, дали йому на 560. Супер простий танчик. Я відкатав на ньому скільки, зараз я покажу вам, 101 бой, навіть дві відмітки ще не взяв, треба, кстати, справити взяти 3. 4200 середній демедж, це дуже мало, спойлер, тут можна робити 4500 доволі легко, але тим не менш треба запотіти і зробити. От. Отакий от топ, пацани. Ще раз скажу, що якщо у вас є якісь перелічених цих танків, то просто награвайте на них бої, повірте мені, це буде дуже профітно для вас. От, всім дякую, хто дивився, дякую за увагу, що додивились до кінця. Ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте наші Збройні Сили. Всім до побачення, зустрінемося в наступних відео.